Укотре гуртуються та допомагають військовим. Волонтерський штаб "Українська команда" спільно із центром Ольвія та усіма небайдужими підготували необхідну допомогу для захисників та захисниць. Чергове відправлення поїде на територію у напрямку Покровська до бійців 214-го окремого спеціального батальйону «ОПФОР».
Сьогодні ми передаємо спільно з волонтерським пунктом «Ольвія», підприємством «Золотники Агро», також небайдужим громадянам з Чортківського району село Горошова, які передали мотоцикл, відремонтований автомобіль УАЗ, FPV-дрони, які виготовляють наші радіотехніки, які знаходяться в Теребовлі.
Створенням дронів у вільний час займається команда радіотехніків. Розповідають, це доволі клопітка робота, яка займає чимало часу, адже окрім їх укомплектування потрібно обов'язково перевірити ще їхню справність.
Якщо є всі комплектуючі, то на один дрон, по суті, йде 1,5 години, він готовий, але це готовий тільки складений дрон. Його ще треба прошити і, відповідно, облітати, щоб ми знали, впевнені були на 100%, що він буде літати і буде робити добру справу.
Цього разу військові отримують 13 таких FPV-дронів. Бійці кажуть, пташок, як вони лагідно називають літальні апарати, на фронті потрібно чимало.
Тих запасів вистачає на дуже малий проміжок часу, тому що для того, щоб знищити групу ворожої піхоти, потрібно мінімум 2-3 дрони. А їх за день можна використати штук 30-40.
Окрім дронів, до захисників прямують цукорки, завдяки яким бійці можуть зафіксувати ворожі цілі над собою. Невеликий пристрій сигналізує про те, що безпілотник вже поруч, і дає військовим час на те, щоб вони змінили позицію, яку атакує БПЛА.